Вітаю вас, дорогі друзі! Моє ім'я Ніна Зуй і це мій канал «Справи улюблені». Сьогодні я хочу вам показати, що я придумала собі на день народження. У мене через два дні буде день народження, і я вирішила собі купити троянди. Зазвичай мені чоловік дарує букет троянд. Ось тут, на цьому місці, я буду садити троянди. Це я вже приготувала місце і зараз вам показую його напротив яблуньки. Отут буде такий кружечок. Висвободила місце для самих троянд. А в цьому році замість букету я вирішила собі купити живі саджанці. Зараз вони продаються недорого. Я буду, вірніше, купувала через сторінку в Тіктоці. Побачила я, як, ну, на, в одному з відео я там дивлюся один канал, і там якби брали ці рози, показували, що вони були свіжі, гарні, і я вирішила, зацікавилася і вирішила також взяти. Ось чоловік приїхав з нової почти, привіз таку коробочку. В такій коробочці були упаковані ці рози, троянди, вибачте. <clears throat> Так, там десять кущиків, вони трьох сортів і о, різних кольорів. Тобто сорта три, а кольори практично всі повинні бути різні. Ну, може, якісь і повторюються, не знаю. Не можу сказати, які будуть там рози, які будуть там троянди, тому що вони не підписані. Я спілкувалася з хазяйкою, з дівчинкою, з цією. Сторінка в, називається Катя Троянди. Це в Тіктоці, сторінка в Тіктоці. Кому цікаво, можете зайти в пошук, пошукати і подивитися, які там троянди, як вони виглядають. Ну, і ось ми відкрили, і у нас сюрприз. Троянд практично самих квіточок немає, вони обрізані, але самі кущики доїхали добре, вони виглядають здоровими. І можна сказати, як <laughs> сутки вони їхали, були в дорозі, то вони на, на цей час, що перебували без води, без світла, виглядають непогано. Листя не посохло, листя свіженьке, кущики свіженькі, тому я думаю, що все з ними добре. Із квіток є тільки одна, он червоненька, вона не червоненька, вона така червона з білим така. Ну, я не дуже хотіла, щоб мені такі попалися. Чому? Тому що в мене такий кущ є вже таких роз, таких троянд. Але, як то кажуть, із десяти кущів мені вже немає різниці, які там будуть. Там повинні бути не тільки червоні. Я бачила потім, коли розбирала, був такий жовтий бутон, розовий, розова квітка була. Ну, там будуть різні кольори, вони були обрізані, я не знаю. Бачила тільки на сторінці, там, де показували, які троянди вони пакують в мікси.
І які сорти. Значить, сорти буде спрей роза, буде троянда, буде англійська півоновидна і чайно-гібридна. Оце три сорти, і якби вони будуть різного кольору. Є, ну, різний колір, є жовтенькі, червоненькі і розові, і, і такі оливкові, такі із, із зеленню. Це прийшов помічник ось до нас, як же без нього, без нього ж не може нічого обійтися, тому він тут прийшов, перевірив і сів посидіти в коробочці. Да, красунчик? <laughs> Чоловік відкриває корінь, хочу показати вам, які корінці, як виглядають самі кущики, а потім я буду їх підрізати. Вон там лежить такий листочок е, паперу, там ну, розпечатана інструкція, яким чином висаджувати ці рози. От якраз в інструкції було написано, що потрібно підрізати е, самі пагони, залишити тільки десь по, по висоті п'ятнадцять сантиметрів, е, обрізати всі листочки, замочити в воді на, ну, бажано на, на ніч, а можна навіть і на сутки. У мене так вийде, що буде на сутки, тому що е, зараз у нас вечір, а висаджувати таку троянду бажано все-таки на ніч, щоб не на палке сонце. Е, тому я буду висаджувати завтра. Зараз замочу, у мене є корневін, замочу в корневіні і поставлю, хай воно напитується водичкою, тому що їхала троянда все-таки довго, незважаючи на те, що її вчора відправили, а сьогодні ми вже отримали, ми не знаємо, як є, яка там температура була, і навіть сутки без води це також не дуже гарно. Ну, але тут, бачите, є така опилки з дерева, і вони вологі, ті опилки, і корні знаходилися в пакеті, в опилках, і в, ну, в вологих опилках. Тому корінці вони не сухі, вони навіть вологі ще корінці, ну, видно по них, що вони вологі. Кущик такий гарненький, кущик із е, багато там е, бутонів на ньому. Ну, отак виглядають кущики. Чоловік зараз мені їх перенесе, і корінці там гарні, бачите, ну, прийшло десять кущиків, всі вони були ціленькі, і зараз я їх підрізаю. Підрізаю, залишаю десь п'ятнадцять сантиметрів, обрізаю листячко, і з оцих пагонів, які я обрізала, хоч там і немає квітки, тому що її зрізали, ту квітку, але ж я розумію, що вона там була, ця квітка, і я вирішила деякі пагони все-таки залишити собі, поставити під бутилку, під пляшку, може в мене щось іще прийметься через живці. Ну, так мені хочеться зробити. Думаю, що е, ну, чому б не попробувати? Може, щось і вийде. Не вийде, то й не вийде. А вийде, то буде іще додатково кущики рози, кущики троянди. Так, я їх підрізала гарненько, підрізаю ножицями для того, щоб не, ну, коли коли відривати рукою, то можна, скажімо, поранити в саму ту брунічку, яка під, знаходиться під листочком, а з неї буде йти листочок наступний. Ось таким чином я їх е, замочила. Замочила також ті, е, ну, ті живці, про які я вам говорила, ось так вони виглядають. Так що надію, що все в мене вийде. Я вам потім обов'язково покажу е, результат, чи прийнялися в мене ці троянди, чи не прийнялися, що там із них і які вони виростуть. Я все вам покажу в наступних серіях. Тому дякую вам за увагу, заходьте на мій канал.